Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, слава Господу, що ми сьогодні на цьому місці, що не дивлячись ні на що ворог лютує, но не дивлячись на це, Господь береже, Господь береже і продовжує берегти. Одні колісницями, інші кіньми, а ми будемо хвалитися Господом, іменем Господа Бога нашого. Тому тривога якраз зараз, якраз зараз літають дрони, но ми знаємо, що Господь вірний, що Господь береже, Господь стільки часу оберігав кожного із нас, наші родини, і ми знаємо, що Господь вберігає і збереже, і буде продовжувати. І йому за все слава, слава нашому Господу. Сьогодні хотілося би поділитися словом, а саме друга книга Мойсеєва, Вихід, тридцять другий розділ. Це буде коротенька, коротеньке слово, проповідь на тему «Ідоли твого серця». З першого вірша. «І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона, та й сказали до нього: Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». До цього місця. <clears throat> Народ, коли побачив, що немає Мойсея, його не було сорок днів, і що народ говорить до Аарона? Зроби нам богів, бо ми не знаємо, що сталося йому, Мойсею. Ми люди, ми потребуємо захисту. Ми потребуємо захисту. Це наша одна із головних необхідностей для людини – це почуття безпеки. Коли ти з Господом, коли ти з Господом і ти знаєш Бога, ти почуваєш себе в безпеці. Не бійся, не бійся, говорить Господь, не бійся. І ми не боїмося, ми не боїмося, тому що ми з Богом. Ми знаємо, що Господь в нас веде, що Господь нас береже. Но що говорить народ? Народ говорить, що зроби нам богів. Вони хочуть, щоб хтось був попереду них. Перед цим попереду їх вів Мойсей. Він був їхнім лідером, він вказував дорогу, він знав, куди йти і для чого йти. Но Мойсея нема. Мойсея нема, і вони підходять до Аарона і говорять: зроби нам богів. Продовжую. Другий вірш. І сказав їм Аарон: поздімайте золоті сережки, що, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І весь народ поздіймав з себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхньої руки, і формував його в глині, і зробив із нього лите теля. А вони сказали: оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. Познімали золоті сережки, повіддавали те, що цінне. Завжди золоті прикраси були і є, вони цінні. Вони цінні. І люди віддають, що цінне для них, в жертву для того, щоб Аарон зробив ідола. Вони віддають найцінніше, що в них було на той момент в пустелі. І ті золоті прикраси, вони їх віддають. І так само в нашому житті. Так само в нашому житті люди своїм ідолам, в кожного він свій, в кожного свої ідоли, яким поклоняється людина. І часто людина віддає найцінніше. Людина для поклоніння цим ідолам віддає найцінніше – самого себе, свій час, свої роздуми. Людина віддає. В нас, в наш сучасний час, я недавно якраз таки й задумався над цією темою, коли мене запитали в розмові, а на кого ти з відомих блогерів підписаний? Я кажу, ні на кого. А на ту людину? Кажу, ні. А на ту? Ні. А на ту людину? Я кажу, ні. А що ти, каже, нікого не знаєш із них? Я кажу, ні. І я розумію, наскільки, наскільки люди залежні від тих, хто їх веде. Вони залежні від думки інфлюенсерів, тих лідерів думок, і вони йдуть за ними. Вони йдуть за ними. Вони не шукають Господа, вони не шукають Його волі в своєму житті, вони шукають когось, хто скаже їм, куди йти і для чого йти, і що їм робити. І що їм робити. І так само народ, коли побачив, що немає Мойсея, вони не знають, куди йти, вони не знають, кому поклонятися, вони не знають, що далі робити.
І люди часто, які поклоняються своїм ідолам. У когось це, наприклад, фінанси, це гроші. І є люди, які настільки поклоняються фінансам, що коли втрачають фінанси, і це не поодинокі випадки, особливо коли фінансові кризи, дуже багато бізнесменів закінчують життя самогубством, тому що вони не знають, як жити без грошей. Коли вони обанкрочуються, вони закінчують життя самогубством. Вони не бачать свого життя без цього ідола. Без цього ідола. Тому що ці ідоли дають їм, в кавичках, почуття безпеки. Їм здається, що якщо у тебе є гроші, якщо у тебе є фінанси, то ти в безпеці. Тому що, як ми говорили на початку, почуття безпеки необхідне для людини. Людина потребує відчуття, це базове, вона потребує відчуття, що тут безпечно, що їй безпечно. І коли втрачається людина, яка поклоняється цьому ідолу фінанси, вона не, вона не почуває себе в безпеці. І вона вирішує, що потрібно закінчити це життя таким чином. І чинить величезний гріх. Величезний гріх чинить самогубство, тому що вона поклонялась ідолам фінансів. Є люди, які поклоняються своїм ідолам. Хтось поклоняється зв'язкам, вважаючи, що зв'язки е, допоможуть в тій чи іншій ситуації зараз чи в майбутньому. І вони цьому поклоняються. Є люди, які поклоняються тому, що у них, ми говорили за соцмережі, що у них є визнання, що у них є сотні тисяч або десятки тисяч підписників. І вони поклоняються цьому. І вони вважають, що вони в цьому, що вони в цьому, в чому вони поклоняються, що вони будуть мати безпеку, що вони будуть мати якимось чином орієнтир, як рухатись в житті далі і куди рухатись. <clears throat> Четвертий вірш ще раз. «І взяв він це із їхньої руки, і вформував його в глині, і зробив з нього лите теля». Ми знаємо, що глину в Біблії часто показують як людину. Як людину. Тобто з глини формується людина.
Як приклад, тому що там написано порох саме в, в Біблії в цьому місці. Но ми знаємо, що Бог як гончар з глини формує людину. І в цьому місці якраз і говориться, що в глині сформувалось золоте теля. В людях зароджуються ідоли їхнього поклоніння. В людях зароджуються ідоли їхнього поклоніння. І побачив це Аарон, і збудував жертовника перед ним, і кликнув Аарон, та й сказав: завтра свято для Господа. І повставали вони взавтра вранці, і принесли цілопалення, і привели мирну жертву. І засів народ до їдя до пиття, і стали бавитись. Народ став бавитись. Він почав не радіти, не просто радіти, а він почав від поклоніння ідолам, він починає бавитись. Тобто, як бавляться діти, настільки переповнитись, звеселитися, настільки він починає бавитись. І я коли бачу людей, які радіють, і радіють не в Господі, радіють не в Господі, і мені стає настільки сумно, тому що те, що тому, чому вони поклоняються, воно настільки короткочасне дає почуття радості, настільки короткочасне дає почуття безпеки, настільки воно, і потім за цим настає величезна порожнеча, величезна пустота. Я знаю, тому що я багато років був в тому світі, і я знаю, що коли ти починаєш поклонятися ідолам, тобі здається, що тобі тут і зараз, в цю хвилину, весело, гарно, ти гарно проводиш час, веселишся, бавишся, як тут написано. А потім настає порожнеча на другий день. На другий день вона триває тиждень, два, скільки завгодно часу, до того часу, поки цей гріх, в якому ти перебуваєш, він потребує все більшої, більшої жертви. Все більшої і більшої жертви твоєї. І щоб знову відчути цю радість, щоб знову відчути цю радість, тобі знову приходиться повертатися до поклоніння цим ідолам. Тобі знову приходиться. Якщо ти веселишся і проводиш час, як більшість людей проводить зараз, вони проводять, звеселяються в алкоголі. Багато хто зараз через важкі обставини і в країні, дуже багато зараз наркозалеж... наркозалежних, дуже багато людей. І оцей гріх, оце поклоніння цьому ідолу вимагає з кожним разом все більшого і більшого тебе, твого часу, твоєї жертви.
А Господь промовляв до Мойсея: «Іди, зійди, бо зіпсувався народ твій, якого ти вивів з єгипетського краю». Зіпсувався народ твій, говорить Господь. Не народ мій, а народ твій, він говорить до Мойсея. Цим самим Господь говорить, що народ не знає мене. Народ знає тебе, Мойсей. Зіпсувався народ твій. Наскільки важливо дітям Божим, народу Його знати Господа, знати Його волю, знати, який Господь, знати, який Господь. Наскільки це важливо, який Господь в твоєму і моєму житті, який Він. Тому що для мене Господь, Він ось такий, тому що Він відкрився для мене з цієї сторони. Для когось Господь трішки інший, тому що Господь відкривається для кожного по-іншому. Но ми знаємо, що Господь люблячий, що Господь милостивий, довготерпеливий. Все це ми знаємо і ми це розуміємо, Господь це показує. Но який Він як особистість, який Він як особистість, це має зрозуміти кожен сам для себе. А щоб це зрозуміти, потрібно мати тісні відносини з Господом, потрібно їх шукати, потрібно спілкуватися з Господом, спілкуватися кожного дня, дивитися на те, як Господь в твоєму і моєму житті, як Він діє, як Він діє в житті наших рідних, наших близьких, аналізувати це і розуміти, намагатися зрозуміти і пізнати Господа, пізнати Його волю, пізнати те, яке, який Він є. Читаю ще одне місце, і ми будемо молитися. <clears throat> Що відбулося далі? Ми знаємо про те, як повернувся Мойсей, як він побачив це золоте теля, як він розгнівався, наскільки він розгнівався і е, розбив, розбив е, Божі скрижалі, ті, які були, на яких були записані е, заповіді. І що відбувалося далі? двадцять п'ятий вірш. «І побачив Мойсей народ, що не загнузданий він, бо Аарон розгнуздав його на ганьбу поміж їхніми ворогами». А Аарон, який міг сказати народу: ні, Я не буду робити вам це золоте теля. Я не буду робити вам золоте теля. Но він побоявся. Він побоявся виступити проти народу. І як часто ми боїмося сказати щось чи зробити, боячись людей, боючись їхнього осуду, чи боючись їхньої реакції. І Аарон так само. Він так само, не, ми розуміємо, що він не хотів робити те теля, але він його зробив для людей. Він зробив те золоте теля, бо він боявся. Він боявся людей і боявся їм відмовити. І став Мойсей у брамі табору і сказав: хто за Господа до мене? І зібралися до нього всі Левійні сини, і сказав він до них: так сказав Господь Бог Ізраїлеві, припашіть кожен меча свого на стегно своє, перейдіть і верніться від брами до брами в таборі, і повбивайте кожен брата свого, і кожен приятеля свого, і кожен ближнього свого. І зробили ви, е, Левиїни сини за словом Мойсеєвим, і впало з народу того дня близько трьох тисяч чоловік. Близько трьох тисяч чоловік загинуло, які в той день сказали, що вони не за Господа. Три тисячі людей загинуло, тому що вони не хотіли йти за Господом. І ідолопоклоніння, як ми розуміємо, воно приводить до смерті, воно приводить до загибелі. І ми маємо кожен задати собі запитання, чи знаю я Господа? Чи йду я за Господом? За ким я йду? За ким я слідую? Чи поклоняюсь я Господу? Чи, можливо, я поклоняюсь своєму ідолу? Можливо, це фінанси, можливо, це визнання, визнання людей, які сьогодні тобі кричать «Осана», а потім кричать «Розіпни його». Можливо, кожен задумається над цим і вирішить, і зрозуміє, що поклоніння ідолам приводить до смерті. Поклоніння ідолам приводить до смерті. Молимось, дорогі брати і сестри, за те, щоб ми не, не забували, що завжди потрібно слідувати за Господом і поклонятися тільки Йому одному.
<clears throat> Господь всемогутній Бог, ми дякуємо, Боже, Тобі за цей день, Боже, за цей ранок, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти нас створив, що Ти вдихнув це життя в нас, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми за все Тобі дякуємо. Ми дякуємо за ту дорогу, Боже, якою Ти ведеш нас. Ми дякуємо, що ми народилися, Господи, в Україні. Ми дякуємо. Ми дякуємо, що народилися в часи війни. Ми не будемо ропотати. Ми не будемо казати, навіщо ми народилися в цей час, навіщо ми прийшли в цей світ, коли йде війна. Ні, ми будемо дякувати Тобі. Ми будемо віддавати всю честь і хвалу і славу Тобі, Господи. Бо Ти єдиний достойний, Господи. Ти єдиний достойний всієї честі, слави і хвали. Ти єдиний, Ти цар царів, Ти альфа і омега, Боже, і ми віддаємо всю честь, хвалу і славу Тобі. Ми благословляємо, Господи, Твоє святе ім'я. Боже, ми благословляємо, Боже, Тебе. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ти цар царів, Ти пастир наш, Боже, і Ти ведеш нас. Ти ведеш нас, Боже, до хороших пасовищ, Боже. Ти ведеш нас там, де, Боже, зелена трава, де чиста вода, Боже. І Ти ніколи не залишиш нас, тому що пастир, Боже, тому що пастух не залишить вівцю, яка відбилася, яка загубилася. Ми знаємо, Боже, що Ти завжди, Боже, врятуєш. Ти завжди вбережеш, Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, і ми, Боже, просимо, Боже, прости нам, прости нам і будь милостивий і милосердний до нас, Боже. Коли наш взір, коли наш взір, Боже, відвертається від Тебе, Боже. Коли наш взір дивиться в іншому напрямку, коли ми, коли ми починаємо дивитися на ідолів, коли ми починаємо задумуватись про те, а що скажуть люди, коли ми говоримо і боїмося сказати правду, проголосити справедливість, проголосити ім'я Господнє, коли ми поклоняємось фінансам, коли ми поклоняємось визнанню людей, славі, зв'язкам, коли ми поклоняємося цим ідолам серця. Господи, будь милостивий і милосердний, Боже, прости нам, прости нам, Боже, Ти люблячий, Ти милостивий, зверни обличчя на тих, хто відвернувся від Тебе, Господи. Засяй на них обличчям своїм, Господи, і поверни, Боже. Поверни, Боже, і дай мудрості, Боже, запали духом своїм Господнім їх і торкнися, і дай зрозуміти, що потрібно взір завжди бачити Тебе і завжди взір свій направляти на Тебе. Боже, торкайся наших сердець, наповнюй нас Духом Своїм Господнім, очисти нас, онови, освяти, Господи, кожного із нас, Боже.
Дай нам, Боже, зрозуміти волю Твою, Боже. І нехай виконається воля Твоя в нашому житті, а не воля наша, Господи. Нехай воля Твоя виконується, щоб ми знали Твою волю, Боже, щоб ми розуміли Твою волю, щоб ми виконували Твою волю, щоб ми йшли тими шляхами, які Ти підготував для нас, щоб Ти вів нас нашими дорогами, а ми йшли ними, йшли з радістю і раділи в Господі, щоб ми не бавились після того, як поклоняємось ідолам, а щоб ми раділи в Господі. Бо Ти сказав, радійте в Господі, і ми будемо радіти в Господі. Ми будемо радіти тому, що ми знаємо Тебе, що ми знаємо ім'я Твоє, що ми знаємо волю Твою, що ми виконуємо волю Твою, що ми знаємо, який наш Господь, а наш Господь люблячий, а нас, наш Господь довготерпеливий, наш Господь милостивий, наш Господь той, який оберігає, який направляє, який дає мир, радість і спокій на серце. Господи, ми так любимо Тебе. Боже, продовжуй діяти, дій в нашому житті, веди нас по дорогам нашим, благослови нас на дорогах нашим і прости нам, Боже, прости нам, коли ми, Боже, відвертаємо взір від Тебе. Господи, молилися в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.